Привіт усім! Це чергова розпакуйка, чергова посилка з Китаю. Давайте глянемо, що в такому маленькому пакуночку сьогодні приїхало. Чесно кажучи, не зовсім знаю, що тут саме. Щось невеличке, схоже на брелочок. Так. Виїжджай. Ага. Що це? Це, народ, така штука називається U S B Tester. Я думаю, той, хто огляди робить, добре знає, що це за штука. Зараз подивимося, як вона працює. Чим його особливість? Тому що тут дуже інформативний великий дисплейчик. Тобто, коли ви заміряєте, робите тестування, то вся інформація супутня вся відображається ось на цьому екранчику. Запаковано, як бачите, звичайна пупирочка, стандартний пакетик і на зіплоку пакетик, в якому схований оцей от брелочок. Так, це наш U S B-тестер сьогоднішній, чергова розпакуйка. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і чекайте нових оглядів.